Тож, як швидко Україні чекати на нові системи «Patriot» і чи достатньо у нас дронів-перехоплювачів, аби впоратись з масованою навалою шахедів? Поговоримо про це з авіаційним експертом, аналітиком Костянтином Криволапом. Пане Костянтине, дякуємо, що ви сьогодні з нами. Вітаю вас.
Вітаю, радий бачити.
Навзаєм. Я хотіла спитати, по-перше, про формат «Рамштайн», да, про засідання те, якщо згадати, то левова частина уваги західних партнерів під час того засідання була прикута саме над, приділялася повітряному захисту України. Німеччина і Норвегія тоді зобов'язались заплатити за системи «Patriot» для України. Втім, ці країни, як ми бачимо, вимагають гарантій заміщення, оперативного заміщення установок в їхньому арсеналі з боку США. То таке питання: чи спроможні США забезпечити європейські країни новими системами П П О, аби е, захистити Україну?
Ну, перше, що треба тут розуміти, що взагалі установки Patriot, вони на складах, вони там не пиляться. Ну, крім там трьох, які там є ще в одній нашій сусідній країні. А судячи з заяви Трампа про сімнадцять установок Patriot, то треба розуміти, що, скоріш за все, він, йому дали там не зовсім чітку інформацію, а може дали чітку, а він її там інтерпретував. Но фактично зараз зроблена така домовленість, що Швейцарія, яка підписала контракт і повинна була отримати п'ять установок, ну, під п'ять комплексів. Це, відповідно, і командна машина, і радіолокатор, і дизель-генератор, і від чотирьох до восьми пускових установок до кожного цього комплексу. До, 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 в кожному комплексі. <clears throat> Це у них називається батарея. Ну, так от, Швейцарія повинна була в двадцять шостому році отримати ці п'ять батарей.
Угу.
Вони готові, частково вони ще будуть виготовлятися. З іншого боку, Нідерланди і Німеччина домовилися, що Нідерланди фінансує один комплекс, Німеччина фінансує два комплекси. Але от виходячи з заяви Пісторіуса, він каже про п'ять комплексів. А п'ять комплексів – це весь контракт, який е, був підписаний зі Швейцарією. І Пентагон вже повідомив швейцарські, швейцарську владу про те, що е, вони будуть отримувати ці Петріоти, але трішечки пізніше, тому що треба задовольнити потреби України, тому ну, гаряча ситуація, там реально кожного дня бомблять.
Угу.
А зараз <clears throat> ну, це буде не пряма поставка цього, цих комплексів, які були підготовлені для Швейцарії. Це буде поставка цих комплексів країнам, які фінансують, і ці країни виводять свої установки, передають їх Україні.
Так.
Це буде установки те ж самі ПАК три, але вони будуть там, ну, трохи більшого віку, але так як проходять постійні модернізації, то я не думаю, що це так принципово нам дадуть абсолютно нові комплекси, у нас будуть комплекси, які вже вживали.
Так.
Мабуть, ті, які вже вживали, не, не дуже довго, тому що ПАК три, він хоч і з'явився там давно, але в останній версії, в останній модифікації вони досить відпрацьовані. Тому не бачу в цьому проблему. Головне, щоб ми їх отримали якомога швидше. І судячи з останніх результатів, коли було атаковано п'ятью кінжалами позавчора, да, то наші повітряні сили повідомили, що були всі п'ять кінжалів збиті. Верніше, наш П П О повідомив, що п'ять кінжалів було збиті.
Угу.
Тобто у нас тієї ситуації, яка була ще там два тижні тому, вже, можна так сказати, нема. Тому що тоді кінжали приходили так, куди хотіли, туди і приходили, скажімо.
Тобто у нас є нові системи П П О, ви до цього?
Я не думаю, що система, я думаю, що як мінімум ми отримали ракети.
Угу. А якщо ми говоримо про п'ять, п'ять систем Patriot, от про які ви вже також згадали, то коли Україні на них чекати? Чи можемо ми взагалі про це говорити?
Думаю, да, але не думаю, я думаю, що зараз буде вирішено питання про три комплекси. І думаю, що вони будуть, ну, найближчими, там, не знаю, чи днями, а скоріш за все, тижнями воно буде вирішено. А вже в наступному року, я думаю, ми отримаємо ще додатково. Тому що навіть три комплекси, вони суттєво покращують наші спроможності по захисту, але вони не забезпечують повного, ну не то що повного, а навіть того рівня безпеки, який нам потрібен. Ми з цими патріотами бігаємо по країні, як трішки там кафтан, така історія. Тому що нам їх просто не вистачає.
Угу.
Нам для того, щоб захистити хоча б обласні центри, ну це треба, ну, казали про двадцять два комплекси, про двадцять чотири комплекси, коли там розраховували. То, але цього насправді мало. Але я не думаю, що в, в найближчим часом з'явиться якась сумасшедша велика кількість комплексів «Patriot», тому що їх виробляють тільки Америка, виробляє їх дуже е, вільно, і це пов'язано з, ну, досить складним технологічним процесом виготовлення радарів, зборки всього цього комплексу, відпрацювання і так далі.
Угу.
І зараз всі країни хочуть собі такі комплекси «Patriot», тому що фактично проти балістичної зброї е, можуть ефективно працювати тільки комплекси «Patriot», тому Америка має зараз монополію, ну, крім Ізраїля, на збиття е, подібних систем.
А, пане Костянтине, і таке питання, от військово-політичний оглядач в нашому етері казав, що якщо ми говоримо саме про ситуацію на фронті, що все-таки менше загиблих росіян з кожним місяцем, місяцем, тобто ми Планували там знищувати більшу кількість, але не виходить, і тому що ми, ймовірно, не змогли адаптуватись під нову тактику з боку Росії. Та? То яким чином, яка б зброя нам тут допомогла? Якої зброї ми потребуємо, аби, можливо, мати можливість, да, бути готовими до контрнаступу, до якого ми, як от сказав наш попередній експерт, що, ймовірно, поки що не готові?
До контрнаступу ми точно не готові, тому що у нас не вистачає для цього контрнаступу ресурсів і людських, і технічних.
Угу.
І у Росії зараз ще досить великий потенціал для того, щоб мати якісь, вести якісь наступальні дії. А те, що стали зменшуватись кількість вбитих росіян або там поранених, ну то і зараз кілзона як мінімум двадцять кілометрів. І на ці двадцять кілометрів хто попадає, той там і буде вражений. Тому я б не, не робив з цього якісь серйозні висновки.
Угу.
А те, що стосується наших можливостей по ураженню, підготовки до контрнаступу, то треба спочатку зачистити ті, ті території і перейти до більш інноваційних методів ведення війни.
От про це я хотіла запитати, про що саме йдеться, чого нам не вистачає?
Ну, вже у нас проводилися атаки за допомогою наземних, надводних, повітряних дронів, які, ну, була конкретна атака, коли вже, якщо не помиляюсь, два рази, коли наземні дрони за допомогою повітряних дронів і розвідників, і камікадзе проводили атаку без участі особового складу. Це проводили оператори. І атаки ці були досить такі успішні. Хоча кажуть, що все однаково вирішує піхота, але я вважаю, що піхота повинна мати окуляри F P V дронів або дронів, які там по землі їздять, а вони теж там на F P V принципах засновані.
Угу.
Якомога менше повинно бути з, з таких стрілецьких, стрілецької боротьби, стрілянини поменше повинно бути в руках наших воїнів.
Угу.
А у росіян треба їх просто знищувати, розстрілювати. Це вони прийшли на нашу територію, нехай е, убираються з нею.
Пане Костянтине, і щодо так званого шахедного терору, от Financial Times писало, що в останні місяці безпілотники вражають цілі втричі частіше, ніж зазвичай. Чому нальоти російських шахедів стали більш ефективними? Чи ефективність нашої П П О встигає за масштабуванням виробництва російських шахедів? От давайте цю тему розкриємо, чому так відбувається?
Що е, Росіян не влаштовувала та кількість уражень, які вони мали до того часу. А ми вважали, що це нормально, все добре, у нас тільки покращується ситуація. Але це було несправді. Можна було передбачати, що росіяни будуть щось змінювати, будуть змінювати тактику, будуть змінювати кількість шахедів, будуть змінювати спроможності шахедів. Спочатку вони модернізували шахеди, ну, скажімо так, на, на рівні тіла, а зараз вони почали модернізувати шахеди на рівні мозку. Тобто у них додається штучний інтелект, у них з'явилися шахеди-розвідники, які мають камери спостереження, які проводять розвідувати, спочатку розвідувальні функції, потім скидають цю інформацію на землю, на землю, на, на передавачі, які встановили або російські диверсанти, або громадяни України, так звані ждуни чи не ждуни, чи агенти.
Угу. Оператору? Угу.
Ну, в общем, вони зробили так, що росіяни через інтернет можуть отримувати інформацію від цих розвідників. І росіяни, судячи з цього, мають можливість зараз змінювати програму польоту шахедів, тому що шахеди, взагалі перші шахеди, ну і, і ті, які в основному літають зараз, вони літають, скажімо так, по точкам. Тобто висота, координата, висота, координата, з однієї точки він перелітає до іншої.
Угу.
А зараз вже з'явилися розвідники, да, і це треба було програмувати до зльоту шахеда. А зараз з'явилися розвідники і з'явилися, судячи з цього, спроможності росіян перепрограмовувати і уточнювати наведення на ціль своїх шахедів.
Угу.
Це перше. Друге, ну, зрозуміло, що збільшилась кількість і збільшила, і змінилася суттєва тактика. Якщо раніше шахеди літали там на малих висотах, ну, малими висотами ми вважали там сто-двісті метрів, да? То зараз вони почали літати в окремих містах на надмалих висотах, русло річок, на малій висоті, тоді, коли вони використовують те, що нам не вистачає засобів П В О для виявлення цих шахедів.
Угу.
А друге, вони стали літати на висотах більше чотирьох тисяч метрів. А на чотирьох тисяч метрів їх навіть гепарди вже не, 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 не дають.
Ну.
І трохи роздута медійна історія про дрони-перехоплювачі.
От я хотіла у вас запитати якраз про це, тому що відомо, що Нідерланди зі свого боку надають двісті мільйонів євро на закупівлю цих дронів-перехоплювачів. Про них зараз активно говорять як панацею від шахедів. То, власне, мало інформації взагалі про їхню роботу. В чому саме полягає їхня ефективність? От ви кажете, що роздута, да? Чи вони дійсно могли би нам допомогти з шахедним так званим, да, терором?
Розумієте, нема е, зброї, яка може знищити шахед е, на всіх ділянках при всіх умовах. Ну, не, не тільки шахед, взагалі якийсь, якийсь небудь дрон. Е, якісь моделі, е, вони дуже ефективні на висотах до тисячі метрів. Е, вони швидкі, маневрені, вони ефективно.
Це коли ми говоримо про дрони-перехоплювачі саме.
Я кажу про дрони-перехоплювачі.
Mm. Угу.
Вони здатні перехоплювачі, розвідники, навіть еф пі ві-дрони, якісь там скиди. На висотах до тисячі метрів вони дуже ефективні і е, управляються оператором, і там все, все нормально, там вони, ці дрони-перехоплювачі ефективні. Якщо вже підбираємося до двох тисяч метрів, то там вже виникають деякі питання е, тактики, чи можна, чи кожний дрон, піднявшись на висоту дві тисячі метрів, здатен наздогнати, е, і оператор вночі зможе, чи, чи зможе влучити. І якщо вартість такого дрона десять-двадцять тисяч доларів, а шахед зараз вартує від п'ятдесяти до вісімдесяти тисяч доларів, то якщо для збиття одного шахеда необхідно десять е, дронів-перехоплювачів, щоб попасти в нього, то це, відповідно, потребує і п'ять, і десять операторів, які будуть за ним там полювати.
Так.
І е, тоді вартість цього ураження буде вища, ніж вартість шахеда. А це для нас е, ситуація програшна.
А як же ж тоді? Чим протидіяти ми можемо? Ви кажете, гепарди неефективні, да, ймовірно, перехоплювачі теж.
Ну, не більше висоти чотири. От є такі, от для мене є таке розуміння, що до тисячі це одні види дронів, до двох тисяч це інші види дронів, може там дві двісті, дві п'ятсот, може вони там зможуть долітати. Але там треба серйозно займатися тактичними питаннями, там серйозно треба поєднувати спроможності П П О по виявленню цих шахедів, ціле розподілення по шахедам, хто їх збиває, де, е, чим. І е, <clears throat> тоді, да, і треба, щоб от, використовувати енергію, яка є у дрона-перехоплювача у виді акумуляторів, передаю, яка передається на мотори, щоб вона була ефективно використана. Тому що коли він починає навздоганяти шахед, то він витрачає дуже багато енергії, щоб його наздогнати. Він його може буде вже доганяти, але там йому не вистачить там п'ятдесят метрів, щоб, щоб в нього був такий заряд, щоб він мог це зробити.
Угу. А нас, наскільки, пане Костянтине, ми зараз взагалі технічно оснащені оцим, наскільки у нас є ці можливості, аби протидіяти російським шахедам, наскільки ми адаптувались чи адаптуємось під цю ситуацію, що Росія запускає за одну ніч, ну, дедалі більше, якщо порівняти там півроку тому і зараз, то це колосальна різниця по кількості шахедів запущених.
Розумієш? Не шахедів, а взагалі дронів. От тут треба чітко розуміти, що шахеди, кількість шахедів – це одна справа, і це одні засоби ураження.
Так.
А взагалі все, що стосується там гераній, тобто гераній, гербер та прелюдій, або там молній, це зовсім інші засоби ураження.
Угу.
Там,
Окей, дронів, дронів в цілому говоримо, так.
там працює РЕБ. А якщо казати про саме шахеди, то їх кількість збільшилась.
А но якщо росіяни раніше проводили постійні атаки, то з точки зору виробництва вона збільшилась там на двадцять-тридцять відсотків, але вона не збільшилась в рази. А росіяни почали використовувати тактику накопичення шахедів, накопичення не просто самої кількості, а накопичення ще й по напрямкам. І е, виходить стая, зграя таких шахедів, вона йде по цим, ну, то, то що я розповідав, по точкам, і е, коли вони йдуть один за одним, це виснажує П П О.
Виснажує П П О. Угу.
Можна побачити, якщо навіть працює мобільна вогнева група, спочатку йде група шахедів, вони там починають стрілкотня, стріляють, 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 потім тиша. Що це значить? Що закінчились патрони мобільної вогневої групи. В повідомленні у цьому ж самому Рамштайну було сказано, що буде надано, якщо не помиляюсь, двісті тисяч патронів снарядів до систем «Гепард». Ну, було б краще, щоб ще були б і системи «Гепард», тому що система «Гепард» здатна бити, ну, чотири – це вже для неї такий потолок, але от до трьох з половиною, три-три з половиною тисячі «Гепарди» досить ефективні.
Так.
І є ще купа американської зброї, яка, ну, такого ж класу, може не такої, не, не, не доведена до такого автоматизму, як там, скажімо, у систем Skynex або «Гепард», але їх теж можна використовувати для того, щоб збивати шахеди на великих відстанях, ну, тобто на великих висотах. І треба цим питанням серйозно займатися.
Тобто ми чекаємо на ці двісті двадцять тисяч снарядів для зенітних установок «Гепард», аби стати більш ефективним.
Ну, в тому числі, ми не тільки чекаємо, ми не дуже зараз там серйозно працюємо над іншими питаннями.
Угу.
Я вважаю, що взагалі все це треба збивати, коли воно тільки проходить ел бе зе або кордон, там на відстані вже сто кілометрів можна починати патрулювання нашими легкомоторними літаками, які оснащені ракетами.
Чому ми цього не робимо?
Ой, це я вам можу лекцію з цього приводу прочитати, там години на дві. Якщо у вас буде терпіння, то я вам розповім. Тому що
Не маємо, не маємо цього часу. Пане Костянтине.
просто, це просто те, що нам витворяє там наші служби, які повинні працювати на державу, а таке враження, що вони працюють не на державу, а на когось іншого.
Пане Костянтине, і коли говоримо про дрони, то от нещодавно, можливо, ви бачили, українська розвідка показала складові нового Б П Л А, який росіяни використовують як розвідники фальш-ціль для виявлення позиції української П П О і її перевантаження. Власне, усі складові блоки китайського походження. Наскільки Росія залежна від Пекіну, коли ми говоримо про виготовлення безпілотників наразі?
Ну, якщо згадати контракт, який перший контракт був на постачання шести тисяч, на виробництво і постачання шести тисяч шахедів, підписаний там наприкінці двадцять другого року, коли у нас з'явилися перші шахеди і розгорталося виробництво цієї Елабуги, то там було шість тисяч шахедів, і Тоді основна концепція була така, що росіяни спочатку навчаться виробляти фюзеляжі для шахедів, потім вони навчаться е, виробляти якусь свою компонентну базу, будуть розвивати, е, і потім Іран буде там до, до, доставляти те, що е, не зможуть робити росіяни. А росіяни закінчили цей контракт в вересні двадцять третього року, да, вересні двадцять третього року, вони замість того, щоб... Ні, двадцять четвертого, щоб, е, а взагалі він повинен бути закінчитися в травні цього року.
Угу.
Тобто росіяни дуже швидко використали можливості цього контракту. Далі в них відносини з Іраном стали більш напружені. Іран не постачає вже в тій кількості комплектуючі, як зараз. І останній рік росіяни переходять на китайську комплектацію. Вони намагалися зробити, робити щось своє, але ми постійно вражаємо ті об'єкти, які займаються російською мікроелектронікою. Тому зараз вони в основному перейшли на китайські компоненти. Китайці роблять все, щоб не постачати нам подібну елемент, елементну базу. Але е, це все, що росіяни зараз можуть зробити, це працювати з Китаєм. І що я хочу сказати, що Китай і, і рік тому постачав вже все це росіянам, зараз постачає просто в більших об'ємах.
А, а пане Костянтине, а те, що Китай припинив постачання комплектуючих для безпілотників в Україну, наскільки це вплинуло на нашу обороноздатність? Наскільки ми залежали в цьому плані від Китаю?
Ще, да, ще два роки тому, коли розглядалися нові розробки українські, які стосувалися там дронобудівництва, скажімо так, то тоді основним питанням було залежність від е, китайських компонентів. Якщо була така залежність, то попереджали, що треба її з неї сходити, тому що в подальшому, скоріш за все, з цим будуть якісь проблеми. І якщо зараз ще й закуповуються китайські компоненти, але всі компанії, які займаються постачанням саме для армії через систему закупівель армійську, вони намагаються максимально відійти від комплектації китайської.
Угу. І...
Тому що це, це буде, ну так би мовити, буде з'являтися можливо для, можливості для зриву контракту, а це дуже серйозно зараз. За це не гладять по головці.
Угу. І завершуючи нашу розмову, хотіла б запитати про те, чого чекати далі. І от наведу такі слова. Німецький генерал, голова ситуаційного центру з питань України в Міністерстві оборони Німеччини Крістіан Фройдинг, Фройдінг заявив, що Росія планує запускати по Україні дві тисячі дронів одночасно. Водночас ми бачили відео, яке оприлюднила Росія, да, про масштабування нібито виробництва шахедів. Як взагалі сприймати цю інформацію? Тобто це елемент пропаганди чи все-таки реальна загроза? Чого очікувати далі?
Знаєте, я завжди, коли я чую якісь повідомлення, я перше, що я роблю, я питаю, хто є цільова аудиторія для цього повідомлення, для цього меседжу. Німці дуже намагаються нам допомагати. Не тому, що вони нас там страшенно люблять, а тому, що вони розуміють, що якщо вони не будуть нам допомагати, то найближчим часом все це може статися там в Німеччині, в Європі. І вони розуміють, що Путін, якщо здати Україну, він в Європі буде дуже швидко за допомогою тих же самих потужностей і можливостей України. І вони дуже намагаються нам допомагати. Але там дуже серйозно працює російська пропаганда, і там є якась частина електорату, яка вважає, що не треба там допомагати Україні, треба їсти більше сосисок, ковбасок, пити більше пива, щоб краще жилося, ну було враження кращого життя, а Україні допомагати не треба. І оцей поважний генерал, генерал-майор, він каже це саме для цієї аудиторії. І кореспондентша, яка сиділа перед ним, вона, ну, саме вони працювали на цю аудиторію, щоб доводити, що треба допомагати Україні, тому що є такі електоральні проблеми. Такі ж подібні проблеми є і в інших країнах. Ну тут давайте відслідкуємо таку послідовність. Виступає <clears throat> Мадяр на конференції якоїсь в Європі, каже про тисячу дронів, які будуть залітати, і взагалі про тисячу дронів, і каже, що якщо ви не будете нам допомагати, то скоро вони будуть залітати до вас. Правильна інформація? Правильно. Ну, для того, щоб підкреслити серйозність всіх ситуацій, да.
І критичні ситуації. Угу.
Те ж саме каже цей генерал-майор. І росіяни цим користуються, і буквально там на наступного дня вони викладають оці картинки.
Відео масштабування. Тобто це, це елемент пропаганди радше, ви би не сприймали це як якусь реальну загрозу, що дійсно там...
Так, тому що да, в Елабузі там будуються додаткові корпуси для того, щоб збільшити виробництво цих шахедів. Але це не може статися там найближчі там, два місяці, три місяці.
Угу.
Показують, це вже такі речі показували нам, показували компанію «Зала» Олександра Захарова, який там робить «Залу» і «Ланцет». І теж показували там виробництво, їх там було мільйони, там просто стояли там. А це технічні... Я не буду здивований, якщо найближчим часом ця інформація, що це все було згенеровано за допомогою штучного інтелекту. Тому що, ну, я, я трохи розумію, як розгортається таке, таке виробництво.
Ну, ви сказали, два-три місяці не варто чекати, а півроку.
Ну, півроку не, не, не менше. Але те, що там нам показали, то це не так нереальна ситуація, це знятий фільм, це нереальна ситуація виробництва.
Mm. Угу.
Виробництво так не організовується.
Дякую вам за ці пояснення. Дякуємо, що сьогодні з нами, пане Костянтине. Авіаційний експерт, аналітик Костянтин Криволап був гостем сьогоднішнього етеру «Детально про важливе». З ними говорили, зокрема, про те, яку нову тактику використовує Росія для атак дронами по території України і що потрібно Україні, аби цим атакам протидіяти, ці дрони ефективно збивати. З вами ж була я, Марина Ступак, ведуча програми «Детально про важливе» в етері Чорноморської телекомпанії. Підпишіться на нас на нашому ютуб-каналі. Для цього скористайтесь ку ар-кодом на ваших екранах. Підписуйтесь, ставте вподобайки і не забувайте коментувати. І побачимось в наступному етері незабаром.